У Красноармійську, це Донецька область, правоохоронці відкрили кримінальне провадження проти шахтаря, який захистив дівчину від GVALTIVNYK. Гірник відгамселив нападника, проте, вочевидь, перестарався, той помер у лікарні. За нашими законами шахтарю загрожує тюрма за перевищення меж необхідної самооборони.
Двадцятирічна Ольга поверталася з вечірки. Дорогою подзвонила своєму хлопцеві. По телефону той згодом почув крик дівчини.
Вот этот звук в голове у меня до сих пор. Как она верещит, как ее бьют, я слышу вот это все. Все это насилие слышу.
Хлопець зателефонував подрузі своєї дівчини, сказав, що на Ольгу напали, та покликала на допомогу свого батька-шахтаря. Чоловік каже, озброєний ножем GVALTIVNYK кинувся у бійку. Гірник його утримував, поки не приїхала міліція.
Кидался, я же его поднимать, давай вставай, он кинулся драться.
Коли прибули правоохоронці, виявилося, що злочинця потрібно вести не до камери, а у лікарню. Нападник добряче отримав від міцних шахтарських кулаків.
Пострадавшего доставили в крайне тяжелом бессознательном состоянии.
Але лікарі не змогли врятувати нападника. Через дві години він помер. У міліції кажуть, що раніше чоловік вже був засуджений теж за зґвалтування. Крім того, у день своєї загибелі він нападав ще на двох мешканок міста, але жінкам вдалося втекти.
В отношении подозреваемого открыто уголовное производство по двум статьям Уголовного кодекса Украины. Это изнасилование, совершенное повторно, и удовлетворение половой страсти неестественным способом.
Правоохоронці кажуть, якби збочинець залишився живий, то отримав би новий термін покарання – до десяти років позбавлення волі. Але зараз на лаві підсудних опиниться не GVALTIVNYK, а рятувальник дівчини.
Мужчина, который поспешил на помощь девушке, превысил меры необходимой обороны при задержании преступника.
У свою чергу в прокуратурі кажуть, що справа ще потребує досконалого вивчення. Не виключено, що її можуть перекваліфікувати.
В данном случае это наша первоначальная квалификация его действий. В дальнейшем, после проведения всех необходимых следственных действий, я повторяюсь, будет принято законное решение. И если будет основание, переквалифицируем на другую статью. Но в данном случае он осуществлял задержание преступника.
Шахтар запевняє, вбивати злочинця не хотів, намагався лише утримати його до приїзду міліції.
Что я виноват, что он умер? Здоровья на девушку у него хватило, а на то, чтобы выжить, не хватило, что я виноватый.
Хлопець дівчини, на яку напали, впевнений, шахтаря треба не судити, а нагородити.
Я очень горжусь, понимаешь, таким поступком. Это настоящий мужской поступок. За такие случаи надо вознаграждать, надо, понимаете, надо премии давать, там, я не знаю, какие-то медали хоть давать, но это очень мужской поступок.
Останнє слово за судом. Шахтарю, який заступився за дівчину і випадково вбив GVALTIVNYK, загрожує до двох років позбавлення волі.
В отношении его также открыто уголовное производство по статье сто восемнадцать Уголовного кодекса Украины. Это превышение мер необходимой обороны при задержании преступника, что наказывается ограничением свободы или лишением максимум до двух лет.